Громадської організації, я не пам'ятаю, як її назва, за фактом втручання в діяльність суддів Окружного адміністративного суду міста Києва. Номер кримінального провадження, я зараз можу зайти в кабінет, взяти вам повістку. Кому, якщо треба.
Що вас питали?
Е, яким чином, на мою думку, вчиняється втручання? Запитували, так?
І що ви відповіли?
Я підтвердив те, що в діяльність Окружного адміністративного суду, саме в суддів, е, втручаються працівники НАБУ. Скажу вам, з чим це пов'язано. В зв'язку з тим, що в суді слухаються справи, відповідачем яких є НАБУ, так? А саме, от, наприклад, у мене була справа, там, де НАБУ було відповідачем. По цій справі оскаржувались саме дії, е, як зазначав позивач, це не моє, позивач так зазначав, позивач зазначав, що е, відповідно до е, положення НАБУ, е, голосування за членів громадської ради, які в подальшому обирають детективів, всіх інших, проводиться електронним голосуванням. Так от, позивач до суду надав позов, в якому зазначив е, електронні адреси, їх там я не пам'ятаю скільки, але мало, з яких смс йдуть, з одної адреси по сто, по сто п'ятдесят смс. Електронне голосування. Встановити, звідки хто голосує, да? Суд не міг, бо ну, порушили, відразу ж порушили, відкрили кримінальне провадження. Хто голосує, чи то з Болгарії голосують, чи то з Венгрії голосують, чи з Польщі, чи то з Росії, невідомо. Як можна призначати, пише позивач, це не я стверджую, бо я не можу стверджувати. Позивач пише, як можна призначати члена громадської ради якщо, електронним голосуванням, якщо невідомо, хто голосує. Правильно?
Хто позивач, вибачте?
Громадська організація. У мене є на столі запис, якщо треба йому.
Подивитесь, скажете.
Да. Да. Е, друге питання. Інша справа. Е, тільки призначили до розгляду справи, в якій відповідачем є Ситник, голова НАБУ, да? Призначили справу, наскільки я пам'ятаю, е, бо я там член колегії також, і її, ну, від, е, з урахуванням е, обшуку, то я буду, мабуть, ставити питання, що я можу там її слухати, не можу, для об'єктивності. Там, де є Ситник відповідачем і третя особа, Углава. Питання стоїть про що Ситник незаконно призначив Углаву, е, знаючи про те, що в нього громадянство Грузії, призначив на е, Грузії.
Грузія чи Росія? Спікер ваш Росії сказав, ви Грузія.
Не знаю, ну, я, е, що, що в нього було громадянство іншої країни. Я, це так стверджує позивач. Треба суду вислухати, так?
А хто тут позивач?
В цій справі, теж не пам'ятаю, громадська організація. Наскільки? Почекайте дві хвилини, номер провадження дам.
Давайте.
Щас, дві хвилини.